Вітаємо! В цьому році виповнюється тридцять років з того часу, як закінчилась одна з найкривавіших і найжорстокіших війн після Другої світової війни – війна Хорватії за незалежність, або як її ще називають Хорватська війна, яка тривала з тридцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року по дванадцяте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і стала другою з низки югославських війн кінця двадцятого століття після найкоротшої десятиденної війни Словенії з Югославською народною армією наприкінці червня, на початку липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Що спільного між цією війною та російсько-українською війною, яка триває вже одинадцять років? Як і ми, хорвати пережили жорстоку п'ятирічну війну на Балканах на початку дев'яностих. У цій невеликій країні, а за площею Хорватія як разом взяті Київська та Черкаська області України, від початку сербської військової агресії були всі шанси стати жертвою. Але хорвати, які боролись за незалежність, не лише не здались, а за лічені місяці збудували армію під керівництвом першого президента незалежної Хорватії Франьо Туджмана. І вказали старшому брату сербам на їх місце, здивувавши тим самим весь світ. Як і українці, яким весь світ у двадцять другому році давав сімдесят дві години, але ми вистояли і боремось вже четвертий рік поспіль. Для більшості українців Хорватія – це курорт з чудовими пляжами на Адріатичному узбережжі. І ніхто вже не згадує, що якихось тридцять років тому тут тривали запеклі бої. Бої, в яких хорвати стояли на смерть за свою незалежність. Незважаючи на різне географічне положення, рівень життя, чисельність населення та розміри країни, між Хорватією та Україною є багато спільного. Предки хорватів, племена білих хорватів, жили колись у Східній Галичині, нинішня територія Львівської, Івано-Франківської та Тернопільської областей, і у сьомому столітті мігрували на територію сучасної Хорватії. Неподалік міста Спліт, другого за розмірами міста Хорватії, є містечко Києве. І Київ, і Загреб влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року проголосили свою незалежність. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого обидві держави визнали незалежність одна одної. Перший офіційний візит до іноземної держави перший президент незалежної Хорватії Франьо Туджман зробив у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Україну. Хорватська мова займає п'яте місце за спорідненістю з українською після білоруської, словацької, чеської та польської. А ще нас поєднує спільна історія. Це історія молодшого брата, сусідня країна якої живе імперськими амбіціями. Адже серби мріяли і продовжують це робити великою Сербією не менше, ніж росіяни своїм російським світом. Загалом у складі Югославії хорвати зазнавали таких самих утисків від сербів, як і українці від росіян.
Спільне для українців і хорватів лихо – шовінізм старших братів в лапках, утиски та знищення національної ідентичності. Югославія виникла внаслідок падіння Австро-Угорської імперії по завершенню Першої світової війни. Спершу ця держава була королівством у складі Сербії, Чорногорії та колишніх австро-угорських земель Боснії, Хорватії та Словенії. Після Другої світової війни до влади в Югославії прийшли комуністи на чолі з Йосипом Броз Тіто, і вона перетворилась на Союзну Федеративну Республіку у складі шести республік – Словенії, Хорватії, Боснії та Герцеговини, Сербії, Чорногорії та Македонії і двох автономій у складі Сербії – Косово і Метохії та Воєводини. Економічно Югославія відчувала себе найкраще з усіх країн комуністичного блоку завдяки особливостям правління Йосипа Броз Тіто та його особистих якостей. Незважаючи на те, що він прийшов до влади як комуніст, його правління було більш капіталістичним, ніж комуністичним. Югославія в ті часи активно розвивала зовнішньоекономічні зв'язки не тільки з країнами соціалістичного табору, але й з Західною Європою, США та іншими капіталістичними країнами. Для Тіто, крім економічного процвітання, була важлива єдність країни, і для нього це було природнім, оскільки мати у нього була словенка, тато – хорват, а резиденція його була у Сербії. Така мультинаціональна історія його походження та життя робили його своїм будь-де. Про Тіта казали, що він тримав країну в залізному кулаку, одягненому у вільветову рукавичку. четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Тіто помирає. Деякий час країна продовжує спокійне життя, поки наприкінці вісімдесятих років до влади не приходять сербські націоналісти на чолі зі Слободаном Мілошевичем. Починається процес розпаду держави. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Хорватії мешкало дванадцять відсотків сербів, які з проголошенням незалежності стають національною меншиною і заявляють про своє бажання доєднатись до Великої Сербії. У відповідь Сербія вводить війська до Хорватії. Перша етнічна чистка відбулася у вже згаданому нами містечку Києве, де хорватів оточили і розстріляли лише за те, що вони хорвати. А символом цієї війни став Вуковар, п'ятдесятитисячне місто на хорватсько-сербському кордоні з мультиетнічним населенням. Вуковар пав під натиском сербської армії, і безліч поранених хорватських військових було витягнуто зі шпиталю та розстріляно у полі. Чотири роки по тому хорвати повернули собі це місто. А ще була осада Дубровніка, операція «Откос десять», бій у Далматинських протоках, операція «Оркан дев'яносто один», «Буря», «Блискавка» та інші. Отже, головне, що поєднує Хорватію та Україну – війна. Наші країни обидві зазнали збройної агресії від колишньої метрополії. Ми дізналися, що таке бути біженцями на власній землі, побачили справжнє обличчя колишніх братів. Хорвати пам'ятають про Вуковарську різанину, різанину в Бачині, Шкабрне, Ловасі, Паулін Дворі, масові вбивства в Сисакі. Тому болісною для кожного хорвата є українські трагедії в Бучі, Бородянці, Маріуполі, Бахмуті і ще тисячі міст, містечок і сіл, зруйнованих нелюдами, яких колись вважали братами українці. Сьогодні серед тих, хто захищає Україну на фронті, є й хорвати. У червні дві тисячі двадцять третього року Хорватія запропонувала свої порти для експорту українського зерна. Віддала Україні всі свої гелікоптери Мі вісім. Хорватія підтримала рішення Європейського Союзу про виділення допомоги Україні у розмірі п'ятдесяти мільярдів євро. Ділиться досвідом у сфері розмінування і судового переслідування військових злочинців. З дві тисячі чотирнадцятого року Хорватія організовує реабілітацію поранених українських воїнів та відпочинок дітей, які втратили батьків на війні. Вже реабілітовано три тисячі двісті дітей та понад пів тисячі бійців Збройних сил України за кошти хорватських громадських осіб та підприємців. І за це все українці безмежно вдячні справжнім братам хорватам. Вам сподобалось? Було цікаво? Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.